Всіх дуже рада вітати. Насправді, перше, кому я надзвичайно хотіла би подякувати сьогодні за ту можливість, що ми маємо можливість спокійно зібратися і обговорити нагальні потреби бізнесу, це нашим захисникам і захисницям, які насправді кожної миті, в цю мить, і всі ми це прекрасно знаємо, відстоюють наше право бути незалежними і наше право розвиватися так, як ми собі це бачимо. Тому надзвичайно їм дякую за цю можливість. Мені особливо приємно бачити всіх вас тут на щорічних загальних зборах учасників мережі UNIC. Я коротко скажу, що наша мережа UNIC є ініціативою колективної дії бізнесу, і ми об'єднуємо відповідальний і прозорий бізнес доброчесний, і маємо на меті поширювати цю культуру серед українського бізнесу в тому числі. Тому справді дуже дякую всім, хто сьогодні приєднався до нашого заходу і учасникам нашої мережі, які приїхали з усієї України, незважаючи ні на що, українському бізнесу, представникам уряду, які до нас сьогодні будуть приєднуватися, громадянському суспільству, міжнародним організаціям та партнерам нашим за ту вашу готовність разом працювати над тим, аби доброчесне та етичне ведення бізнесу стало нарешті для нас стандартом і основним правилом. Я також хочу подякувати, що цього року ми маємо можливість провести сьогоднішню подію завдяки фінансовій підтримці ПРООН, уряду Японії та антикорупційної ініціативи ЄС, які нас підтримують із сьогоднішньою подією, і з наступними, про які я розкажу потім. Кілька технічних моментів, про які я маю сказати. Перш за все, мова нашого заходу є українською, але у нас є синхронний переклад. І для тих учасників в залі, кому потрібен буде переклад з української на англійську навпаки, ось там у нас в куточку є навушники, будь ласка, підійдіть, можна взяти і скористатися. Ті спікери, які у нас теж сьогодні будуть онлайн, вони так само зможуть скористатися перекладом. Другий момент, що, як відомо, через війну в нашій країні ми маємо бути готовим до того, що може бути оголошена повітряна тривога. Якщо ми почуємо цей сигнал, ми будемо продовжувати наш захід, допоки ми не матимемо інформацію, що є загроза ракетна загроза або шахеди. Тоді ми попросимо всіх прослідувати в укриття, Місцеві помічники зможуть допомогти, тут є вказівники, ми спокійно собі туди пройдемо, та можна буде продовжити <laughs> наше спілкування в більш неформальному вигляді і потім повернутися назад. Ми також робимо відеозапис наших загальних зборів і будемо його розміщати на нашому YouTube-каналі, тому можна буде його потім переглянути і поділитися з колегами, заохочуємо до цього і зможемо розіслати всім зареєстрованим учасникам цей запис. Також запрошую всіх долучатися активно до сьогоднішніх дискусій, обговорень, ставити питання. Якщо ви це хочете зробити, піднімаємо руку, є мікрофони і ви таку можливість отримаєте. Щороку ми присвячуємо наші загальні збори якійсь актуальній темі для українського бізнесу. І в нашій країні зараз триває виснажлива і тяжка війна. Попри все, попри важкий надзвичайно рік минулого року, ми згуртувалися, працюємо далі, вижили і вистояли. І насправді віримо і підтримуємо ЗСУ, робимо на кожен і кожна з нас на своєму місці те, що ми мали би робити. І, власне, очевидно, що цьогорічні загальні збори ми вирішили присвятити саме обговоренню того, як український бізнес бачить процес відбудови, як він бачить своє спільне майбутнє і спільну відбудову України. Що ми закладатимемо в фундамент цієї відбудови і які цінності ми хочемо взяти зараз з собою, а до яких практик ми би не хотіли повертатися в майбутньому, тому що це зараз насправді такий момент, який нам дає, скажімо, можливість переродитися і відновитися заново. Ми також сьогодні покриємо тему того, яким чином ми рухаємося, інтегруємося як держава і як бізнес-спільнота до світових економічних спільнот, зокрема, які нам необхідно зробити кроки до виконання на шляху до приєднання до ОЕСР та Європейського Союзу. Отже, зараз я маю за велику честь для відкриття загальних зборів UNIC, які мають назву «Відбудова на основі доброчесності. Шлях для нової України», запросити наших чудових спікерів. Маю честь зараз передати слово пану Денису Шмигалю, який є прем'єр-міністром України. Пан Денис в останній момент не зміг приєднатися, Як і деякі інші наші представники з уряду, ми знаємо, що зараз вони на важливій зустрічі, ми вже навіть між собою жартуємо, що коли б ми не призначили наші загальні збори, в державі відбувається щось, <laughs> коли в останній момент наші урядовці мусять кудись їхати. Але такий час, і я думаю, що всі з розумінням до цього поставляться. Пан Денис записав для нас привітання, і я зараз попрошу техніків вивести це відео на екран. Будь ласка.
Шановні учасники, колеги та партнери, сьогодні найбільше бажання кожного українця – це перемога та відновлення України. Попри величезні руйнування і жахливі втрати, ми боремось і перемагаємо. Завдяки нашим силам оборони, нашим міжнародним партнерам і, звичайно, завдяки українському бізнесу. Ми не просто втримали стабільність економіки, ми разом зробили багато неможливих речей. Пережили найскладнішу зиму в історії нашої держави. Виконуємо всі наші соціальні зобов'язання, фінансуємо армію, продовжуємо реформи, стали кандидатом на вступ до ЄС, отримали статус потенційного члена Організації економічного співробітництва та розвитку. Все це в умовах повномасштабної війни. Ми об'єднали зусилля для боротьби з агресором. Маємо працювати як одна команда і заради відновлення, яке розпочинається вже сьогодні. Відновлення України – це не просто відбудова зруйнованих будинків і мостів. Це повна трансформація країни за принципом Build Back Better, тобто побудувати краще, ніж було, впровадження всіх необхідних реформ, прозорість, підзвітність та доброчесність. Відповідальність та доброчесність – це не абстрактні поняття, це наша власна інвестиція у відбудову України. Це конкретні кроки, що дозволять нам приєднатись до клубу успішних країн. Боротьба з корупцією є одним із пріоритетів нашої роботи. У березні цього року група держав, об'єднаних проти корупції ГРЕКО, опублікувала звіт, у якому визнала, що за минулий рік ми запровадили більше антикорупційних реформ, ніж за попередні роки. Нещодавно ми затвердили державну антикорупційну програму на 23-25 роки. Україна є лідером у цифровізації державних послуг для громадян та бізнесу, що сприяє формуванню сервісної та прозорої держави. Зменшуємо також роль держави в економіці завдяки приватизації неефективних державних підприємств. Ми націлені на масштабну дерегуляцію та скасування сотень дозволів і ліцензій, щоб бізнес в Україні міг дихати вільно. Активно співпрацюємо з ОЕСР у сфері запобігання та протидії корупції, що є надзвичайно важливим для подальшої ефективної діяльності державних органів влади. Ми приєднались до робочої групи ОЕСР щодо боротьби з хабарництвом у міжнародних ділових операціях. І це сприятиме виходу іноземних компаній на українські ринки, наших компаній на міжнародні ринки, а також прозорості відбудови України.
Адже відновлення України стане найбільшим проектом, починаючи з часів Другої світової війни. Ми очікуємо на затвердження ОЕСР програми для України. Її виконання та впровадження міжнародних стандартів доброчесності стане потужним маркером готовності України до повноцінного членства в ОЕСР та ЄС. І це наше спільне завдання, де ми маємо об'єднати зусилля. Я дякую всім учасникам Всеукраїнської мережі доброчесності та комплаєнсу за лідерство і готовність впроваджувати найкращі міжнародні практики. Наша репутація – це потужний актив для залучення інвестицій в економіку та успішного відновлення. Вдячний Організації економічного співробітництва та розвитку та всім нашим партнерам за підтримку проєктів, які допомагають Україні досягти стійкості у найскладніший для нас час. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Дякую. Дякую дуже пану Денису за промову і підтримку. І тепер мені особливо приємно також передати слово пані Керрі-Енн Джонс. Вона є заступницею генерального секретаря ОЕСР, і вона з нами сьогодні онлайн. Я сподіваюся, вже готова до нас долучитися.
Yes, I am.
Так, я готова.
I don't know if you can hear me.
Я от не знаю, чи ви мене чуєте, бо я чогось нікого не бачу.
I can't see anyone anymore. Hello?
We can hear you, but we also can't see yet.
Так, ми чуємо вас, але ми чогось вас не бачимо.
Okay, it says that the host is blocking my video, so I think unblock my video.
Ну, чогось хост, напевно, блокує моє відео.
<laughs>
Не знаю, чого так відбувається, але хтось блокує передачу мого відеосигналу і чогось не
It doesn't go up.
We just see black.
виходить.
Okay, there it is. Thank you.
О,
Thank you.
Great, great, great.
вітаємо.
Okay, floor is yours.
Ну що ж, вам слово.
Thank you very much. And I thank the Prime Minister for his comments and his opening remarks for this important meeting.
Дуже дякую за коментарі пана прем'єр-міністра на початку цієї зустрічі.
Dear participants of the annual meeting of the Ukrainian Network for Integrity and Compliance, ladies and gentlemen, it is an honor to address the annual meeting of the Ukrainian Network here meeting today.
Тож, шановні учасники щорічних загальних зборів, учасників UNIC, пані та панове, для мене велика честь звернутися з нагоди вашого заходу сьогодні.
We will try to share how OECD plans to support Ukraine to strengthen its institutions and help lay the foundations for a sovereign and prosperous future.
І ми поговоримо про те, як ОЕСР буде підтримувати Україну, українські установи на шляху до процвітаючого майбутнього, бо неспровокована і незаконна агресія проти України призвела до значних руйнувань, а також економічної невпевненості.
Russia's unprovoked, unjustifiable, and illegal war of aggression against Ukraine has led to huge losses of life and continues to cause destruction, human suffering, and economic uncertainty. The world now faces a complex, Geopolitical context with economic, social, and political challenges not witnessed for decades.
Вона призвела до чималих руйнівних впливів на геополітичному контексті, і так буде тривати протягом десятиліття.
More than ever, the OECD remains committed to its founding principles of democratic governance, open economies, and social justice.
І ОЕСР, безумовно, дотримується принципів демократичного врядування, відкритої економіки та соціального правосуддя.
We believe that by working together, our member countries and partners can find solutions to these challenges and help shape the vision for global recovery.
Ми вважаємо, що спільна робота із країнами-членами дозволить знайти вирішення цих викликів і дозволить стати на шляху до глобального відновлення.
Today, Argentina, Brazil, Bulgaria, Croatia, Peru, and Romania are in the process of joining the OECD.
Сьогодні Аргентина, Бразилія, Болгарія, Хорватія, Перу та Румунія, вони вже на шляху до приєднання до ОЕСР.
Other countries are cooperating with the OECD as key partners, such as India and South Africa.
Інші країни співпрацюють у форматі ключових партнерів на зразок Індії та Південної Африки.
And through country programs, for example, with Egypt and Thailand, this engagement tries to bring countries closer to OECD norms and standards.
У нас окремі програми з Єгиптом та Таїландом. Вони намагають наближити ці країни до стандартів та принципів ОЕСР.
As you know, the OECD has formally recognized Ukraine as a prospective member.
Бо, як ви знаєте, ОЕСР визнала Україну як перспективного члена, а це означає початок діалогу про вступу, що має наблизити Україну до стандартів ОЕСР.
This means committing to an initial accession dialogue designed to increase its adherence to OECD standards and participation in OECD bodies. Ukraine was also granted participant status in the OECD Working Group on Bribery in International Business Transactions in February this year, with a view to facilitating its accession to the Convention on Combating Bribery of Foreign Public Officials in International Business Transactions.
Країна також отримала статус учасника у робочих групах ОЕСР, а також у інших групах в лютому цього року. Це з метою подальшого наближення України до виконання стандартів по боротьбі з корупцією, по боротьбі з хабарництвом в міжнародних бізнесових операціях.
The OECD is currently developing the Ukraine program, perhaps the largest ever country program to be implemented by the organization.
Наразі ми розробляємо спеціальну програму Україну. Це, напевно, найбільша програма, яку колись реалізовувала ОЕСР.
This program has two main objectives: building Ukraine's capacity for post-war reconstruction and introducing key OECD state-building standards to ensure that reconstruction is based on healthy and robust democratic principles.
Вона має на меті два завдання: розбудова спроможностей України для післявоєнного відновлення, а також запровадження ключових стандартів з розбудови країни для того, щоб гарантувати, що відбудова країни здійснюється на демократичних принципах.
To help implement this ambitious program, the OECD has created the OECD Ukraine Liaison Office.
Для того, щоб допомогти з реалізацією цієї програми, ОЕСР створила спеціальний офіс зв'язку взаємодії з Україною.
This office is set to move to Kyiv next week, creating an OECD presence on the ground.
Він відправиться до Києва вже наступного тижня. Таким чином, у нас будуть представники безпосередньо в Україні.
I would like to touch upon 3 points of the country program and the post-war reconstruction agenda.
Я хотіла б торкнутися трьох аспектів програми по Україні, а також післявоєнної відбудови.
First, the role of the Ukrainian private sector in reconstruction and in the global economy.
Перше. Роль приватного сектору у відбудові та глобальній економіці.
Although the war continues to inflict damage, the economy of Ukraine continues to demonstrate the resilience and the resolve to recover.
Глобальна війна, звичайно, продовжує спричиняти шкоду, втім, економіка України продовжує демонструвати стійкість та прагнення до відновлення.
At the OECD, we strongly believe that reconstruction must be led by the Ukrainian private sector with the support and anchorage of global competitive markets.
В ОЕСР ми вважаємо, що відбудова має проводитись, зокрема, під проводом і приватних компаній.
The private sector can help build a new and modern economy, combining Ukraine's traditional strengths in agriculture and IT while exploring emerging opportunities.
І приватний сектор може допомогти із відбудовою сучасної економіки, ґрунтуючись на сильних сторонах України, це IT та сільському господарстві, а також користуючись новими можливостями.
Second, the development of an infrastructure reconstruction plan is key.
Друге, розробка плану відбудови інфраструктури, енергетики, водного постачання, транспорту, зв'язку.
Energy and water supplies, transport and communication have all been severely undermined by Russia's war of aggression.
Все це зазнала шкоди в результаті російської агресії, тим не менш Україна продовжує працювати, продовжує захищати і обороняти себе.
Nevertheless, Ukraine has continued functioning, defending itself, producing and trading. Rebuilding Ukraine's infrastructure is an immense challenge that will require advanced technologies, strong public-private partnerships, and integration in global infrastructure networks.
І відбудова інфраструктури України становить величезний виклик, який потребує сучасних технологій, приватного та державного партнерства, а також інтегрування в глобальні мережі інфраструктури.
The OECD is developing work in this area to provide a good basis for this undertaking.
ОЕСР працює над цими питаннями.
Third, anti-corruption.
Третє – це боротьба з корупцією.
We cannot let the war in Ukraine undo recent anti-corruption progress, including the establishment of the National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, the Specialized Anti-Corruption Prosecution Office, the National Agency on Corruption Prevention, and the High Anti-Corruption Court.
Звичайно, ми вітаємо нещодавний прогрес у сфері боротьби з корупцією, зокрема, створення НАБУ, створення САП, НАЗК та
On the private sector side, the Business Ombudsman Council provides key anti-corruption protection to companies, and you, your own network, UNIC, is also a strong promoter of integrity.
антикорупційного суду. З точки зору приватного сектору, ми будемо також долучатися до захисту приватних компаній для того, щоб допомогти із розбудовою доброчесності.
It is important to remember that the war has created opportunities amid loss and devastation.
Важливо розуміти, що окрім руйнування, війна створює певні можливості також.
The grip of oligarchs on the Ukrainian economy and politics has weakened, and the private sector is emerging stronger than before.
Так, звичайно, те, що зазнало певних проблем, та ми маємо розвиватися.
It is key to ensure that all anti-corruption institutions function independently and effectively.
Важливо забезпечити, щоб всі антикорупційні установи функціонували незалежно і ефективно.
Enforcement combined with incentives will ensure that integrity becomes a norm.
Подальші ініціативи в цій сфері дозволять забезпечити доброчесність.
Accession to the OECD Working Group on Bribery is a good transformation process that should be fully used also by the private sector.
Долучення до робочої групи ОЕСР – це дуже такий слушний захід на шляху до розбудови доброчесності.
In closing, I hope you have a productive discussion today and throughout UNIC's month of integrity.
І я дуже сподіваюся, що у вас сьогодні буде продуктивна дискусія.
The OECD will continue to support Ukraine's determined efforts to secure a comprehensive, just, and lasting peace, and to rebuild better, stronger, and consistent with the values of free and open democracy.
ОЕСР продовжуватиме надавати підтримку зусиллям України по забезпеченні довготривалого та справедливого миру, а також для відбудови кращої
Thank you very much.
України, України демократичної та вільної. Дякую дуже.
Thank you, Kerry, and for your extraordinary support and strong support to Ukraine on
Дякую. Дякую за вашу надзвичайну підтримку України на всіх рівнях,
all levels with all measures and instruments that you have. We really appreciate it. Thank you.
та дякуючи всім тим інструментам, які ви маєте.
I think we have lots to do together.
Я думаю, що нам багато чого треба зробити
Okay.
Дякую.
разом.
І далі я з не меншим задоволенням запрошую до вітального слова пана Яко Сільє, постійного представника ПРООН в Україні, до вітального слова. Будь ласка.
Дякую. And first of all, ladies and gentlemen, let me apologize for not being fluent in Ukraine.
Що ж, дякую. Перш за все, я маю вибачитись за те, що я ще не вивчив українську.
I'll keep on practicing and hopefully I can give the speech in Ukrainian soon.
Я навчаюся і дуже сподіваюся, що далі буду говорити промови українською.
But let me first of all just start by welcoming all participants on behalf of UNDP to this event.
Але, по-перше, хотів би привітати всіх учасників від імені ПРООН в Україні.
It's really great to be here and to also be hosting this event. I also want to thank and show my appreciation for the Ukrainian Work for integrity and compliance, for everything that they're doing, both to promote integrity, compliance, but also <clears throat> to bring government officials and people from private sector and businesses together to have dialogue and engagement on very important topics.
Для нас велика честь приймати і допомогти з організацією цього заходу. І також хотів би привітати українську мережу з тим, що вони роблять, зокрема для просування доброчесності. Також привітати представників бізнесу, уряду, оскільки дуже важливо, щоб вони мали діалог над важливими темами.
We have learned in the development world that one of the key areas that often can solve a problem is if you bring people which we call who are not like-minded, therefore they don't think as you think, and people who are not like-situated, meaning they don't sit at the same place where you're sitting.
Ми що дізналися, що одна з ключових аспектів вирішення проблем – це, знаєте, як збір людей, які, може, знаєте, як не думають так, як ви думаєте. І вони зазвичай не сидять на тому місці, де ви сидите.
So they don't sit in, if you're from private sector, they don't sit in the private sector.
Тобто, якщо ви в приватному секторі, то вони там, наприклад, в уряді, і навпаки.
If you're from government, they don't sit in the government. And if you're from civil society also, they don't come from there.
Якщо ви з громадянського суспільства, то значить вони спілкуються з іншими людьми.
And how to bring these people that are not like-minded and not like-situated together to solve problems is probably the most important element of how you can promote integrity and also transparency and anti-corruption.
Тобто, як ці люди можуть об'єднатися і вирішити цю проблему, це такий найбільш важливий елемент просування доброчесності, прозорості і боротьби з корупцією.
So for us as UNDP, it's really great to be associated with this event.
Тож для нас в ПРООН дуже важливо, щоб ми долучилися до цієї події, бо ми, звичайно, вважаємо, що просування доброчесності і, власне, покращення співробітництва з приватним сектором є надзвичайно важливим моментом.
We very much put a lot of value, not only in promoting integrity, but also in enhancing the work that is being done with the business and private sector. UNDP have been working since the war, but we've actually been in Ukraine since independence.
Ми, власне, присутні в Україні, починаючи з незалежності України, але після початку повномасштабної агресії ми залишилися в Україні, продовжували працювати, і ми дійсно вважаємо, що відновлення відбудови України і, власне, доброчесність є дуже важливим моментом, вони є дуже взаємопов'язаними.
But since the war, all of our staff, our 450 staff who have committed to working in Ukraine, have stayed in Ukraine. We kept on working. And what we have found that the reconstruction and recovery is absolutely an integral part of how to rebuild Ukraine during the devastation caused by this war. And that's why it is so important to continue to work in those areas. And the interesting part is actually that we have found that businesses and private sector have actually become more important in the recovery effort.
І от що цікаво, що ми дійшли до висновку, що бізнес і приватний сектор, вони стали ще більш важливими для процесу відбудови та відновлення.
So this connection between private and business and the government and how to rebuild the country in an integral and a transparent and anti-corrupt way, looking at both the procedures and processes that will bring credibility and make Ukraine an attractive investor for external parties and businesses is absolutely crucial.
Тож такий зв'язок між приватними секторами та державними органами у прозорий спосіб, він є дуже-дуже важливий, оскільки він підвищить рівень довіри, він перетворить Україну на такого привабливого об'єкту для інвестицій.
So from my side, just to say thank you very much.
Тож я хотів би подякувати ще раз.
It's a great honor to be here.
Для нас дійсно велика честь бути тут.
Maybe lastly, let me just also congratulate again everybody involved in this process, specifically UNIC, but also the government for their commitment that they've shown.
І наостанок я також хотів би привітати знову ж таки всіх, хто долучався до організації цього заходу, безумовно, UNIC, також представників уряду.
There is a common saying that I would just maybe like to end with, that what lies behind us or what lies before us are small matters compared to what lies within us.
Знаєте, є така говірка, що за нами чи що перед нами, це неважливо, порівнюючи з тим, що є всередині нас.
And I think what I want to highlight here is that I am daily and on every day inspired by the dedication of the people of Ukraine.
І я що хотів би сказати, що кожного дня мене надихає діяльність і досягнення українського народу.
And important topics as what we will be discussing here today is not only shows that there is an ambition to build a new and better Ukraine, but is also something that is found deep within the people sitting in this room.
І те, що ми будемо сьогодні обговорювати, воно не тільки підкреслює амбіції з розбудови нової, кращої України. Це те, що є всередині кожного Українця, кожного, хто знаходиться в цьому приміщенні.
So Thanks from my side for really being inspirational and being also an inspiration to the world.
Тож дякую за те, що ви є натхненням для мене, натхненням для всього світу.
I appreciate the dedication, and we look forward to the dialogue and engagement that will happen here today.
І ми з нетерпінням чекаємо на той діалог, на ті дискусії, які ми будемо мати сьогодні.
Дякую.
Thank you, Яко.
Ну що ж, дякую, Яков.
Насправді дуже вдячні всім нашим спікерам панелі відкриття, так, за такі надихаючі промови, за підтримку. І я думаю, що от, власне, ця підтримка не лише на словах, а на діях. А як діяти, зараз будемо теж сьогодні говорити. Я перед тим, як передати слово нашій першій модераторці, яка буде модерувати першу дискусію, хочу сказати ще таку загальну річ, що цьогорічні наші загальні збори, вони відкривають місяць доброчесності. Можливо, деякі з вас знають, що ми проводимо його на щорічній основі. Через війну ми змушені були його перенести з осіннього часу, коли ми це зазвичай проводимо. Але цього року так сталося, що ми його проводимо зараз, починаємо сьогодні і завершимо на початку червня. І знаково, що цей місяць відбувається напередодні теж великої конференції по відбудові в Лондоні. І так вже сталося, що ми вирішили, ну, якщо ми так збираємося, то ми пропонуємо майданчик місяця як таку платформу, коли активний, прозорий, відповідальний бізнес може зібратися, обговорити, подумати, які у нас є виклики в темі відбудови, як ми будемо ці виклики долати і як ми бачимо свою роль в цій всій відбудові. І ми сподіваємося і маємо надію, що ми зможемо ось ці тези, які ми напрацюємо протягом місяця в різних форматах, донести до учасників конференції з відбудови, яка буде в Лондоні, така подібна, як відбувалася минулого року в Лугано. Насправді ці всі процеси дуже важливі, тому що голос бізнесу важливо, щоб так дійшов до тих policy-making людей, які фактично дизайнують цю відбудову, і ми маємо бути безпосередніми учасниками. Ми також об'єднали сьогодні цей місяць цього року навколо такої легенди з оповідями про різні квіти, і вони мають певний символізм. Ви, можливо, вже побачили в нашому дизайні, і я сподіваюся, що ви мали можливість отримати чудові листівки. Я просто коротко наголошу, що ми починаємо сьогодні з неопалимої купини. І ви прекрасно цю легенду про те, як український народ може відновлюватися, можете прочитати на цих листівках. Ці листівки непрості, вони також закликають нас всіх до дії.
І цю дію ви теж зможете прочитати на листівці. Ми хотіли цим символом донести те, що в мережі разом з нашими учасниками ми плекаємо те, що ми не просто говоримо про культуру, ми доброчесності, ми її практикуємо і намагаємося в повсякденному нашому житті, в робочому житті дотримуватися цих стандартів і цінностей. І, власне, якби закликаємо весь український бізнес долучатися до цих практик.